Вітаю, шановні глядачі. І знову питання нашого жезлового короля. Питання буде таке. Чи задоволений жезловий король або Єрмак тим, що були зняті Буданов і Малюк? В ТАРО в розкладі вже випадало, що він доклав до цього руку, тому що, мабуть, все-таки є в нього ще вплив на імператора. Отже, чи задоволений Єрмак або його погляди, його відношення до зняття Буданова і Малюка? Дивимося. Ну, у нього, знаєте, як дежавю, старі друзі і партнери матимуть шанс якийсь, але шанс для України. Шанс для України протискається. Є шанс для України протиснути щось минуле. Що це означає? Є бажання протиснути щось минуле, а може ще бути протиснути ще своїх якихось друзів. Шанс. Тому що крісла вивільнилися і можна старих друзів туди посадити знову. Чому? Тому що ми з вами дивилися ось розклад, що ці люди, швидше всього, якимсь чином вивернулися із-під його впливу. Тому туди треба сажати, можливо, своїх людей, або планує він туди посадити ще своїх людей. <clears throat> Бажання успішних, успішних. Це для нього свято. Дивіться, колишні друзі і партнери під тиском пішли. Пішли. Ну, дивіться, як, але старі друзі і партнери були успішними. Да? Успіх падає. Вони пішли. Цілі, знаєте, як протиснув успішно цілі й завдання. Ну, таке враження, що він все-таки ж доклав руку до того, щоб вони пішли. Тому що треба, щоб з'явився шанс для нових людей, але ці нові люди будуть знову ж таки старі друзі і партнери його. Одних прибрав за те, що, ну, в якійсь мірі не стали дослухатися до його думки. Ось так скажемо. Тобто це як шанс, що на тих посадах можуть з'явитися його наступні друзі і партнери. Одних прибрав, інших, да? Тому що в Україні його бажання підзупинилися. Підзупинились. Він продовжує вести гру.
Гру успішно впливати на політичного лідера. Розумієте? Бажання в нього призупинилися, але він <clears throat> не полишив гру знову-таки тиснути, впливати на політичного лідера. Знову ним маніпулювати. Ось так. Тобто він вбачає в цьому звільненні, він вбачає шанс туди назначити тих людей, які будуть більш лояльні до Єрмака. Розумієте, да? Він продовжує вести маніпулятивну гру із політичним нашим лідером. Тобто, однозначно, згадайте, розклад був, що він вніс пропозицію їх замінити. Пам'ятаєте, звідки все це ноги ростуть? От хто дивиться постійно мене, згадайте, будь ласка. І знову Таро ось так говорить. Розумієте? Він все-таки веде гру зберегти вплив і маніпуляції на політичного лідера, через нього двигати, назначати своїх людей. Втрата конкуренції. Тут дивіться, те, що втрата конкуренції призвела до того, що його бажання в Україні призупиняються. Він втратив конкуренцію, це дійсно його відсунули. Втрата конкуренції. Але він через свою гру створює ситуацію, в якій закладає результат на перспективу. Все зрозуміло, я думаю, так? Тобто зараз тих людей, яких назначать, він спробує взяти під свій контроль для того, щоб в перспективі мати результат через свої маніпуляції. Тобто він закладає основу для майбутніх якихось дій. Чи будуть ці люди, які будуть назначені, чи будуть вони під впливом Єрмака? Чи будуть вони під впливом Єрмака? Фартово, ситуація може помінятися. Ситуація може помінятися. Вчитель і наставник, Єрофант. Ви знаєте, Єрофант, от тут уже ситуація помінялась кардинально. Я думаю, що він як вчитель і наставник, як контрольор і як Людина, яка, ну, керує чимось, да, то дії його призупиняються. Ось так. Чи зможе він впливати? Остання карта говорить ні. Все, ситуація підвісилася. Ситуація для нього складається некерованою. Ви знаєте, таке враження, що він поступово буде втрачати свій вплив. І знову ж таки, я вам говорила, наскільки довго був у мене розклад, тільки його звільнили, я дивилася, що він ще деякий час спробує впливати, протіліпатися біля імператора, але вже тієї влади і впливу він не матиме. І він зрозуміє, що треба, але він дотягне до того часу, допоки буде тут сидіти імператор, тому що тільки при ньому він має повний захист. Без нього, ну, він тут не зможе існувати. Отже, його вплив як ієрофанта, так, як вчителя, покровителя і так далі, він призупиняється. Все, ситуація у нього виходить з-під контроля. Він не може впоратися вже з контролем цих людей. Отже, чи возьме він їх під контроль, ще раз, він буде давати якісь пропозиції. Він спробує давати пропозиції головам ГУР і це найвище керівництво військове або спецслужб, да, спецслужб, але, ви бачите, пропозиції він буде намагатися давати, але ситуацією керувати він уже не зможе. Швидше всього, уже він той вплив втратив, але спробує ще, спроби будуть, але програє. Бачите, да? Пропозиції вноситиме, але програє. Бій буде програно. Ні, Таро говорить, такого впливу, як він був тоді, коли він був на посаді, такого впливу вже у нього не буде. Ну і слава Богу. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.